Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Зараз будемо з вами готувати оригінальну страву запечені баклажани. Ця страва обов'язково не тільки вам сподобається, а ще й усім вашим гостям. Її можна подати навіть на святковий стіл. Усі будуть приємні, приємно здивовані і виглядом, і смаком цієї страви. Починаємо готувати. Беру баклажани. У мене їх тут на вісімсот двадцять грамів. Відрізаю плодоніжку. Перерізаю баклажан навпіл. Ось так. Кладу баклажан між двома лопатками і потрібно різати на смужечки, ось так. Ось відрізала шість смужечок. На сьомій смужечці я повністю відрізаю цю частинку. Ось так виходить. Вийшло у мене вісім таких частинок. Перекладаю їх у мисочку, додаю сюди чайну ложечку солі і заливаю їх холодною водою з крану. Зверху зараз покладу мисочку для того, щоб придавити баклажани, щоб вони повністю були у воді втоплені. Ось так накрила мисочкою, тарілочкою точніше, і зверху зараз щось важке поставлю. Поки баклажани у воді із сіллю, я готую начинку. Беру фарш, у мене курячий фарш двісті п'ятдесят грамів, беру цибульку, цибулька сімдесят грамів. І ось так дрібненько цибульку покришила. Перекладаю її до фаршу. І також беру чесничок, у мене дев'ять грамів. Прикладаю ножик, натискаю, роздавлюю його і нарізаю ось так дрібненько. Перекладаю до фаршу із цибулькою. Додаю сюди сіль за смаком, десь пів чайної ложечки. Додаю сюди перчик чорний мелений, теж за смаком. Та додаю коріандр, теж за смаком. Це все разом добре перемішую. Воду з баклажанів я злила і тепер буду їх фарширувати начинкою. За допомогою вилочки в ці проміжки між смужечками баклажанів потрібно вкласти фарш. Саме так потрібно нафарширувати усі баклажани, всі частинки баклажанів.
Усі частинки баклажанів нафарширувала. І зараз потрібно приготувати соус. Для приготування заливки я беру три столові ложечки томатного соусу. Мені подобається ось цей. Ви можете взяти абсолютно будь-який інший томатний соус або кетчуп. Додаю сюди дві столові ложечки сметани. Вливаю сюди тридцять мілілітрів олії і наливаю воду холодну триста мілілітрів. Це все разом добре перемішую. А тим часом духова шафа вже нагрівається до двохсот градусів. І тепер, коли соус готовий, заливаємо ним баклажанчики. Ось так. Духова шафа вже нагрілася. Відправляю туди наше, нашу страву до готовності запікатися. Поки запікаються баклажани, готую на гарнір картоплю. Пройшло сорок хвилинок, і ми бачимо, що наша страва готова. Будемо зараз куштувати. Подаю дану страву із картопелькою товканицею. Дуже смачно, коли зверху полити соусом. Давайте скуштуємо. Страву потрібно їсти за допомогою ножа, щоб розрізати баклажан. Ммм, як смачно, неперевершено. По солі ідеально. Баклажан дуже ніжний, начинка доповнює даний овоч. Це дуже смачно запечене все разом з соусом томатним.
Спробуйте приготувати. Цю страву навіть можна подати на святковий стіл. Вона гарно і незвичайно виглядає. Ви точно здивуєте нею своїх гостей. А якщо вони попросять рецептик, поділіться посиланням на моє відео. Хай вони приготують також. Можливо, їх зацікавлять якісь інші рецепти, що розміщені на моєму YouTube каналі. Дякую вам за лайк, за коментар та за повний перегляд. Смачного!